Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Ми знову повертаємося до незнищенного Божого джерела нашої долі. Якщо безвірники, духовні занепадники можуть глумливо сьогодні опонувати Слову Божому, живому проповідництву, то де ж той Бог, чому він не закінчив війну? Найперше, людина мусить скуштувати плодів свого власного засіву. Я вже нагадував в одній нашій зустрічі в минулій слова апостола Павла в посланні до Галатів. Бог осміяний бути не може. Що людина сіє, то мусить жати. Десятиліття, 34 роки, як впав режим, перед яким тремтів цілий світ, так як сьогодні тремтить перед кривавим північним агресором, а Бог Духом Святим подув, вплинув, і вся ця злоба зникла. Вона залишилася в окремих душах, але діяльність його була знищена. Тому сьогодні, звичайно, ті 34 роки нашої національної незалежності нам варто кожному запитатися, українцю, українки, що ми зробили з дарованою нам незалежністю? Адже вона виборолася не на кривавому полі битви, це дарунок Божий, це результат молитов і діяльності Божих посудин різної категорії, чи то в мордовських, чи інтинських, чи забайкальських таборах концентраційних, чи хтось на свободі. Але прийшов час, коли Господь сказав, як колись на Галилейському морі, досить, перестань. Людство не оцінило Божої ласки і піднялося зухвало новою хвилею загальної безбожності, не просто на континенті колишньої імперії зла. Створили собі своїх ідолів, свої погибельні теорії і своє глумління над всемогутнім Богом. І це Господь Духом Святим виразив у другому псалмі. Читаю спочатку. Чого метушаться народи, і люди помишляють про нікчемне? Піднімаються царі земні, і князі радять раду проти Господа і проти помазанника Його, Христа. Що вони заявляють? Розірвімо кайдани, скиньмо з себе пута їхні. Божу ласку, Слово Боже, владу Духа Святого ці зухвальці називають кайданами і путами. Скиньмо. Що робить Господь щодо цих насмішників і зухвальців? Господь, який сидить на небесах, сміється і кипкує над ними. Тоді промовить до них у гніві своєму і запалом своїм перелякає їх. Тож я помазав царя мого над святою горою моєю, говориться про Спасителя всього людства Ісуса Христа. Трошки пропускаю: жезлом залізним розіб'єш їх, і як черепок ти розтрощиш їх. Зрозумійте ж це, царі, та одумайтеся всі судді землі. Служіть Господу зі страхом і радійте з тремтінням.
Прославляйте Сина Божого, що Він не прогнівався, а вам, щоб не загинути на вашій дорозі, бо незабаром загориться гнів Його. Блаженні всі, хто надіється на Нього. Це означає, що каральний гнів Божий не торкнеться тих, які не зрадили Господа. Тому у час, коли безбожність, людська гординя, зухвальство, зарозумілість беруть верх, Господь звертається до тих людей. І це напередодні пророцтва про Різдво нашого Спасителя, про народження Його. Ось що заявляє всемогутній Бог тим людям, які Його ігнорують, які Його зневажили і витворили собі своїх ідолів. Ісая, 8 розділ 9 текста. Ворогуйте собі, народи, але тремтіть. Вважайте всі далекі землі, озброїтеся, але тремтіть. Оперізуйтеся до бою, але тремтіть. Складайте задуми, та вони в ніщо обернуться. Виповідайте їх словом, та воно не збудеться, бо з нами Бог. Це програма вічного, непереможного Спасителя і Його вірної церкви, яка не впадає у цей час у зневір'я, яка не вірить брехливим провидцям, мольфарам і всілякій нечисті. Невже люди не втомилися пити із цих отруйних, смердючих джерел сатанинської агітаційної канцелярії? Чому не повернутися до животворних джерел Божої всеперемагаючої правди? Як Христос сказав, коли все це побачите, люди будуть від страху вмирати, як від воєнних, так і стихійних екологічних лих.
А вірним своїм Христос каже, коли ви все це побачите, то випростовуйтеся і голови ваші піднімайте, бо ваше відкуплення наблизилося. Як вічне відкуплення від влади сатани, так і звільнення з-під п'яти кривавого осатанілого агресора.
Царює в небі наш Господь, все слухає Його, там серафимів хор святих співає для нього. Співай, співай, Творцеві всіх світів, світів, нехай йому лунає слави спів. Хай звуків цих краса наповнить небеса. Співай, співай, Творця ти прославляй, співай. Схилились гори перед ним, моря вклонились вмить. Ідемо ми вслід за Христом, для нього будем жить. Співай, співай, Творцеві всіх світів, світів, нехай йому лунає слави спів. Хай звуків цих краса наповнить небеса. Співай, співай, Творця ти прославляй, співай.
Запам'ятаймо і будьмо свідомі, вельмишановні християни і нехристияни, хто б, може, випадково слухає цю програму, коли у людській злобі, у програмі кривавого агресора ідола є безпощадність, кровожерність і нестриманість ні перед земними авторитетами, тим більше перед небесними, то у Господа є безмежний океан і невичерпне джерело Його порятунку.
Для добрих людей і для дуже недобрих і злих. Тих, які піддалися, віддалися сатані остаточно, для них всіляка програма порятунку Божого навіки є знищена. Вони знищили самі. Вони прилучили себе до того, хто піде спочатку два соратники його в пекло, я читав вже в 19-му об'явлення, і потім сам змій-провокатор, заключений на 1000 років в темницю. Після тисячолітнього царства він вийде знову із своєю пекельною програмою і на віки віків буде знищений, і пам'ять його на віки віків. Але в критичний час Господь готовий звертатися навіть до недобрих людей. У повісті про Різдво Христове в Ісаїї згадується нечестивий юдейський цар Ахаз. Нічого доброго в нього не було, але на нього йде навала з двох сторін. Дві держави вирішили напасти і знищити юдею. Господь каже: я маю програму порятунку, проси собі ознаку. Він каже: я не буду просити і не буду спокушувати Бога. Зухвало ігнорував. Результати були надзвичайно плачевні. Дорогі мої в Господі, нам хочеться Господа вшанувати. Нам хочеться в критичний час бути на Афоні, в Єрусалимі, в Ватикані чи в інших місцях, де, здається, Господь дуже близький. Але в Господа нема програми паломництва. Є Його похід до кожної людини. Біблія – це книга походу, паломництва, як я назву так, всемогутнього Бога до людини. Я хочу в людині заснувати свій престол. Ви храм Всевишнього Бога. Апостол Павло заявляє в посланні першому до Коринтян: і Дух Божий живе у вас, хіба ви не знаєте про це? Але хто зруйнує Божий храм, того зруйнує Бог, бо храм Божий святий, а ним є ви. Ісаїї пророка Господь звертається до зухвальців, які в критичний час глумляться над іменем Господнім. Це 28 розділ, я просто цитую. До тих людей Господь звертається: не жартуйте собі, щоб кайдани ваші не стали ще більш тугішими. Бо я чув від Господа Вседержителя, що пагуба чекає на цілу вселенну. Пам'ятаймо, що з України якийсь початок, тому несвідомо тремтять цей текст, це Ісаї 28, 22. Не жартуйте собі. Тому несвідомо люди, які повірили в свою величність, які бажають вийти з біди своїми власними радами і зусиллями, а раду Всевишнього вони відкинули. Вони тремтять перед невідомим. А це невідоме буде реальним. Всі події апокаліпсису Господь розпочинає у книзі Об'явлення, другий, третій розділ, з аналізу духовного стану церкви в особі семи її помісних одиниць. Тобто, що повинна мати вірна Христова Церква в собі, щоби не тільки себе зберегти, а забезпечити порятунок роду людському, коли сатана виходить із своєю фінальною програмою тотального знищення роду людського. І ось Об'явлення 3.10, звертання до Філадельфійської церкви, до служителя цієї церкви, є такі слова, я цитую: «Ти малу маєш силу, але не відрікся від імені мого. Я перед тобою залишив незачинені двері. Якщо я відчиню, то ніхто не зачинить. Але якщо я зачиню, ніхто не відчинить. Оскільки ти зберіг слово терпеливості моєї, то я збережу тебе від часу випробування, який прийде на цілу вселенну, не на Україну тільки». І ось Господь у критичний час звертається до тих людей, які бажають марнотно вшановувати всемогутнього Бога. Підемо в ті чи інші походи, Десь ми знайдемо побожну людину, пустельника якогось, в монашій келії, на Афоні чи де-небудь. Ось Господь відповідає, 66 розділ Ісаї спочатку. Так говорить Господь: небеса – це мій престол, а земля – підніжок ногам моїм. Де ж ви збудуєте дім для мене? І де місце спочинку мого? Та ж усе це створила рука моя, і все від мене постало. А ось на кого я ласкаво спогляну. Послухаймо. На смиренного і розбитого духом. Розбитий духом – це не банкрут, а той, хто скинув кайдани своєї зарозумілості, коли той, хто не дав сатані панувати над його духом, він розбив ці кайдани. Тут виражається слово «розбитий дух», тобто звільнений, розкріпачений людський дух. І на того, хто тремтить перед словом моїм. Мені здається, не було за моєї пам'яті такого часу, щоб люди так ігнорували Слово Боже, як в наші критичні криваві дні. Коли впав режим, коли збиралися тисячі людей на вулицях, на майданах, ми не мали можливість ввести велику кількість Слова Божого. Ми мусили розривати на окремі фрагменти, тому що тисячі рук тягнулися як до животворного джерела порятунку. Так будувалася наша незалежна Україна. Ми не маємо права зійти із цієї стежини. Повернімося до Слова Божого, скиньмо ярмо своєї зарозумілості, не жартуймо своєю власною долею. Господь є на нашій стороні, у кого серце упокорене і дух розкріпачений від всілякого впливу ворожих сил. Але ми мусимо попрощатися, і нехай Господь береже наш народ і веде його вірним напрямком до слави Господньої і до перемоги над кривавим ворогом. До нових зустрічей у світлій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Господи, ти надія у житті, і в тобі всі джерела доброти. В тіні крил твоїх заспокоюсь я, там душа відпочине моя.
Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих.
Скільки в світі не пускав лукавий стріл, я сховаюся в тіні твоїх крил, там панує любов і мир святий. Будь зі мною завжди, Боже мій.
Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих.